Андрій Добрянський з нами на зв'язку, директор з комунікації Українського конгресового комітету. Рада вітати і бачити. Дякую, що ви знайшли час. Добрий вечір.
Вітаю, вечора.
Пане Андрію, я хочу, щоб ви допомогли нам розібратися, хто такий Стівен Віткофф, що це за людина, чому так була утаємничена його персона, чому він з'явився вчора у Москві і хто такий Фогель, якого повернула Америка.
Ну, починаємо з кінці. Це колишній учитель американський, який вже понад 3 літ, як я не помилився, залишився, був заарештований, затриманий в Москві. І через останні 24 години ми побачили, що він був звільнений завдяки праці, ну так анонсовано праці Стивен Віткофф. Це є колишній бізнесмен, який був включений президентом Трампом, щоб вміщатися в міжнародні обговорення. Він був дуже активний у обговорення замороження подій в Близькому Сході, які, на жаль, ми чуємо сьогодні, будуть знов відкритися до кінця тижня. Але втім, що Фогел був повернений, це зараз тепер ми не бачимо як частину більшого плану, але поза тим якась телевізійна новина. Ну, завдяки його і родиною, що вони його повернули, але це не є частина більшого плану. І так само, як ми чули від самого ворога, що вони не думають, що зараз тепер обговорення і розмови між двох країнах США і Російської Федерації зараз приближилися. Вони ще на досить острій розмові зараз тепер стають.
Чим цінний Фогель для Америки, що, власне, зараз спецпредставник був туди відправлений, ну і він повернувся один. Росія офіційно поки що не каже, кого взамін Америка віддала, але є інформація про такого собі винника, що нібито його могли повернути, криптовалютчика, мені здається, якщо я не помиляюсь, та, що саме його могли повернути до Російської Федерації. Ну, тобто цей обмін, він же якось готувався, очевидно, і чому в кількості 1 на 1?
В кількості один на один, знову, бо це не є частина більшого плану. Тут тільки існує дискретна одна новина, щоб президент Трамп міг мати прес-конференцію і показати світові, що він діє. Показати не тільки світові, але головне для американського громадськістю. І він такий вилив має інформацію щоденно, укази, різні прес-конференції, різні розмови на телебаченні, що він хоче показатися, щоб цілий фокус і світу, але головне Америки, звернулося до нього. І це є тільки одна частина цього. І знову кажучи, чому це один-один, бо ліпше йому за порядком різних таких подій, ніж одну велику подію.
Скажіть, поява зараз на арені перемовній Стівена Віткоффа означає відсунення Кіта Келлога, зокрема від російсько-українського питання?
Не будемо знати, аж поки ми побачимо Келлога в Києві, але перед тим я знаю, що будуть розмови в Мюнхені, як і так само віце-президента, то ми всі, я думаю, чекаємо почути і побачити виступ віце-президента з новопридуманого плану, який ми вже чули п'ятеро чи десятеро з часів передвиборчої кампанії. То, я думаю, Україна, як і цілий світ, би хотіла чути нові ідеї плану. Але Стівен Віткофф не є така особа, яка може вирішити міжнародну угоду. Це є просто він був включений до ситуації в Близькому Сході, щоб вони звільнили, Хамас звільнив затриманих раніше, як і так само тут, щоб звільнили одну особу. Але на більшу таку угоду, чи, наприклад, кінець довголітної війни, я не думаю, що він був головна особа, і треба було такого знання, як Кіт Келлога, втім включити.
Угу. А скажіть, пане Андрію, а можна сказати про те, що ось такі неофіційні перемовники, люди, які здебільшого залишаються за кадром, це, в принципі, такий стиль Трампа?
Так, як в першій адміністрації він включив різні члени його сім'ї, щоб вони брали участь у розмов. Але головне втім, щоб вони всі звернули увагу і хвалили президента Трампа. Ми бачили це сьогодні публічно у розмові Рамштайн групі, що секретар оборони Америки згадав, що президент Трамп має план, що це його план, і не якась спільна думка експертів, розумнів чи Кабміну Америки. То втім, ми так само побачимо, навіть коли це сталося через Стів Віткофф, не було промова, що завдяки його зусилля, але головне, що Трамп це зробив.
Келлога в Росії критикували за ну, таку відверту проукраїнськість, скажімо, у питанні, да, російсько-української війни. Дуже є така маса таких конспірологічних версій про те, що а які ж могли бути домовленості, враховуючи, що на прес-конференції після цього обміну Трамп дякував відверто Росії, Путіну і казав, що це такий дуже позитивний сигнал, добрий крок. Ми можемо допустити варіант, що, ну, можливо, перепризначення відбулось спецпредставника людини, яка буде відповідати за український трек, десь пішовши на поступки Росії.
Я не знаю, що долучити до спецпредставників, але головне на будь-якої держави звернутися до президента Трампа — це не є при протоколі дипломатичного, це не є при будь-що було записано чи домовлено раніше. Президент Трамп любить свої промови перед тим, що навіть експерти його включають на розуміння, що таку заяву би зробила для цілого світу.
Він виставиться через соцмережі, через його укази, через його виступи, а тоді чекає на відреагування і побачить те громадське опитування. Зараз тепер йому головне внутрішня політика, бюджет і різні розмови, і бачить, що громадське опитування каже, що дуже непопулярний став Ілон Маск. Я не знаю, чи це буде мати вплив на майбутність Маск в адміністрації, але як особа не має вплив, як не має підтримку громадськість, дуже легко для президента Трампа таких людей відсунути.
Пане Андрію, допоки ми з вами ведемо розмову, в Україні стало відомо, що міністр фінансів США все-таки прибув нині в Україну і вже зустрівся з президентом Зеленським. Вже відбулася розмова, є відео рукостискання, і поки це так дуже небагато інформації. Сполучені Штати Америки представили Україні проект угоди щодо природних ресурсів. Мова не про окуповані ресурси йдеться. Інформація ще дуже обмежена, але президент Зеленський також підтверджує, що Сполучені Штати представили Україні проект угоди щодо природних ресурсів. Президент заявив, що провів дуже продуктивні і конструктивні переговори з міністром фінансів США Скоттом Бессентом і отримав оцей перший проект потенційної угоди щодо природних ресурсів. Каже президент Зеленський, що Україна зараз вивчатиме проект і сподівається, що угода може бути досягнута на Мюнхенській конференції цього тижня. Мова не йде про природні ресурси на окупованій Росією території України. Ну, фактично, пане Андрію, можемо обговорити і сказати про те, що перший контакт офіційного Києва і нової адміністрації в США відбувся. Ми чекали, що це, можливо, буде Кіт Келлог, але ще раніше стало відомо, що це буде міністр фінансів. Що можна сказати, зокрема, і про цю зустріч, і про цю угоду, що про неї пишуть в Сполучених Штатах Америки, що потрібно Трампу?
Це дуже цікава розмова, дуже цікава нагода для США і України. Втім, що Україні потрібна допомога, ми всі розуміємо це. Україна так само є гідна країна, нам не треба поклонятися до кого-небудь. Ми будемо воювати до самого кінця, ми це розуміємо, це наша батьківщина. Але коли звертаємося до такої особи, як президент Трамп, і так я дуже мушу хвалити Офіс президента України, коли вони включилися до таку стратегію. Президент Трамп думає про його майбутність у цій адміністрації, у цей термін. Це вже не є перший термін, це вже є, він думає про історію і як його будуть пам'ятати. Це чому ми бачимо такі великі зміни, так як переіменування різних становищів, про горів, про море, І так само розмову щодо Панами і Гренландії. Але думайте тут, що як Україна би могла допомогти Трамп, який не може примусити Гренландію до нього чи Панамський канал до нього, як він би міг підписати угоду на такі півтрильйон доларів чи навіть більше, щоб на ефективно для найблизької майбутність Америка би не мала журитися за таких природних речей з України. Це би фундаментально змінило стан Америки на майбутнє технологічно, як і багатість Америки. І у повернення Україна би тоді отримала нарешті все це, що би мала, щоб викупити більше зброї і захищати кордон і вигнати нашого ворога. Це є можливість, щоб фундаментально закінчити цю війну і так само передати для президента Трампа це якусь йому майбутність в історичних текстах. То я дуже зацікавлений в тім проєкті.
Пане Андрію, ну а тим часом Трамп підписує різні угоди, приймає різні рішення, роздає інтерв'ю, повертає пластикові трубочки в обіг, каже, що ну, паперові вони не такі якісні, вони розмокають і незручні. Щодо рішень, які зараз приймає Трамп, як їх оцінюють, зокрема, американці, тому що вони направлені все-таки більше зараз на внутрішнього споживача.
Так. Ну, але можемо так само говорити, що діється в Близькому Сході, яка багато кількість Америки так само журиться про це, і бачимо, що це замороження, яке великий анонс був минулого тижня, що Америка буде перебрати газу. 2 дні після цього було зміна думки, тоді знову змінилася думка, але головне в тім, що ця...
Ну, пане Андрію, вибачте, я до слова скажу, що так було і в першій каденції Трампа, коли він багато угод погоджував, а потім передумав різко.
Так. Але зміна цього, що діється в Близькому Сході чи в Україні, чи я кажу про війні в Україні, будь-яка угода про цих природних ресурсів, це би було пряма угода для бізнесів. І це чому я не думаю, це би пропало так легко, як інших. Тут, коли ми говоримо про Газу і Ізраїль, ми говоримо про воювання, яке Трамп не має ніякий вплив на тім. І є так само дуже багато угоди інших країн, арабських країнах з палестинцями, які вони би мали збити, щоб включити план Трампа. То це чому сам Трамп не розуміється в міжнародних угодах, багатосторонніх угодах. Він тільки думає прямі угоди з одної країни до другої. Така пропонована щодо природні ресурси, це він може розуміти. Так як він говорить зараз тепер до Мехіко і Канади, я не думаю, він отримує це, що він хотів, і навіть отримав перший термін свого, бо він знов любить нападати публічно, тролувати тих країн, але при кінці, коли треба дипломатію, треба угоду якусь, ми не бачимо навіть у першій адміністрації, що він щось такого важливого підписав.
Я дякую вам, що ви знайшли час, долучилися, все пояснили. Спасибі. Андрій Добрянський був з нами на зв'язку, директор з комунікації Українського конгресового комітету. Дякую дуже.
Щиро дякую вам.